Для нас є пріоритетом для всієї держави. Безпека є найголовніше. От там меседж, тренд, нехай буде, що давайте відпочивати безпечно, давайте дотримуватись правил пожежної безпеки, мінної безпеки, техногенної безпеки, що безпека – це круто, безпека – це тренд, і щоб діти наші знали, що безпека – це найголовніше і в цих умовах, як наразі, максимально актуально.